Так, ну що, подогнав машинку, подогнав машинку. Корпус захищений, а водостійкий. Ну Штат і звичайно. Проїд? Звичайно. І від пилу від бруду теж. Серйозно, так що, льємо? Ну як? Підключаємо сюди, звісно, передатчик. Хлопці, дивіться, все новеньке, все новеньке. Я коли знімав Porsche тайкану і знаєте, що там робив? Господи, перший в, в країні. Знімав всі пленочки. Обожаю це делать. Приклеїв обратно. Як ти думаєш, скільки буде помилок? Я думаю, ну, можливо, 2-3. Да. Вот это, десь. Вот Ребята, в руках не треба. Ложите сюда, сюди, ложите сюди. Я скільки говорив? Три? Ти говорив дві-три, я говорив, десь там Дев'ять чи десять? Десять. ДЕСЯТЬ! вісім, десять, ну все таки, да. А в мене тут нічого не показує. Сюди тут добре. Так, кори, от якась помилка. Форсунка, охлаждення поршней. І ми дивимося, смотри, одразу дивимося, поиск по сайту. Тобто, для того щоб не узнавати вообще, где знайти в чому проблема, ми заходимо. И у нас сразу показывает, в гугле подтягивает сайты, что это такое, как это лечится, можно найти цены, сколько оно стоит. Блин, я хочу такую тему. Такая прям штука, я такого да. не видел.